Від ранку і до вечора у Прилуках працюють комунальники. Роблять місто охайним та доглянутим. Вже кілька тижнів косарі облагороджують парки, сквери, зелені зони та узбіччя вулиць. Особливо інтенсивно підрядники працюють напередодні Дня пам'яті та перемоги у Другій світовій війні. Зокрема, вже впорядковано територію навколо меморіалу на центральному кладовищі. Також здійснено благоустрій біля пам'ятного знаку воїнам-визволителям, розташованого на кільцевій розв'язці. шостого травня підрядна організація провела покіс рослинності у сквері Вічної слави. Найближчим часом планують очистити територію поблизу пам'ятника жертвам Другої світової війни, що знаходиться поряд із ліцеєм номер шість. Паралельно триває обробка зелених зон уздовж доріг. Зокрема, сьогодні роботи проводяться від вулиці Ярмаркової у напрямку десятої гімназії. Водночас місто впорядковують і працівники комунального підприємства «Послуга». Так, сьогодні очищають контейнерний майданчик на перехресті вулиць Ярмаркова та Європейська. Сміттєві баки тут вщент переповнені. Неозброєним оком видно – більшість – це не побутове сміття. Комунальники зазначають, такі відходи не можна викидати до звичайних баків. Великогабаритні речі варто утилізувати окремо, відповідно до встановлених правил. Проте працівники послуги оперативно зреагували на критичну ситуацію і вже наводять лад на ділянці. Також санітарний стан контролюють і на інших контейнерних майданчиках міста.